Привіт усім! З вами знову Толян UK. Радий, що ви мене слухаєте тут, у Сполученому Королівстві. Сподіваюсь, у вас все гаразд, наскільки це можливо у наш неспокійний час. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про щось таке, знаєте, земне, матеріальне, але водночас те, що багатьох хвилює і про що багато хто мріє, особливо опинившись у новій країні. Поговоримо про нерухомість. Не лякайтеся, я не буду сипати складними фінансовими термінами чи аналітикою ринку. Хочу просто по-людськи, як то кажуть, на пальцях розказати, чому багато людей вважають, що вкладати гроші в нерухомість – це хороша ідея. Чому, власне, варто інвестувати у квадратні метри, чи то тут, у Британії, чи де-інде. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, уявіть собі, ви працюєте, відкладаєте якусь копійчину і думаєте, а що з цими грошима робити? Можна тримати під подушкою, але інфляція, знаєте, така штука, що з'їдає їхню вартість. Можна покласти в банк на депозит. Відсотки часто ледь-ледь ту інфляцію покривають. Можна спробувати щось із акціями чи ще чимось таким, але то для багатьох із людей темний ліс, та й ризики там чималі. А є нерухомість – квартира, будинок. Щось таке, що можна побачити і помацати. Це, мабуть, перша і головна причина, чому людям це подобається. Це реальний відчутний актив. Це не просто цифри на екрані. Це стіни, дах над головою. Для багатьох із нас, українців, мати свій куточок, свою фортецю – це дуже важливо. Це дає відчуття безпеки, стабільності. Навіть якщо ви купуєте не для себе, а щоби здавати, ви все одно володієте чимось конкретним. Другий момент, про який усі говорять, це зростання вартості з часом. Звісно, ніхто не дасть вам 100% гарантії, що ціни будуть рости завжди і всюди. Бувають періоди спаду, бувають кризи. Але якщо подивитися на історію, скажімо, за останні 20, 30 чи 50 років, то загалом нерухомість у таких країнах, як Велика Британія, має тенденцію дорожчати.
Це пов'язано з багатьма факторами. Людей стає більше, землі більше не стає. Економіка розвивається, хоч і зі своїми злетами та падіннями. От дивіться, простий приклад. Припустимо, хтось купив невелику квартиру десь на околиці якогось британського міста років 15 тому, скажімо, за 10 тисяч фунтів. За цей час місто розвивалося, може, там збудували нову транспортну розв'язку, відкрили великий торговий центр, район став популярнішим. І сьогодні ця квартира може коштувати вже 180, 200, а то й більше тисяч. Це, звісно, умовний приклад, цифри можуть бути зовсім інші. Але сам принцип, думаю, зрозумілий. Ви вклали гроші, і з часом ваш капітал виріс просто тому, що нерухомість подорожчала. Це як посадити дерево. Воно росте повільно, але з роками стає великим і міцним. Це гра вдовгу. Третя причина, особливо актуальна для тих, хто розглядає нерухомість саме як інвестицію. Це можливість отримувати дохід від оренди. Це те, що називають buy to let, тобто купити, щоб здавати. Ви купуєте квартиру чи будинок, знаходите орендарів, тобто tenants, і вони щомісяця платять вам орендну плату. В ідеальному сценарії ці гроші покривають ваші витрати на обслуговування цієї нерухомості, наприклад, виплати по іпотеці, тобто кредиту на житло, страховку, можливо, якісь комунальні платежі чи дрібний ремонт. А якщо пощастить і все грамотно розрахувати, то ще й залишається якась сума вам у кишеню. Це називається пасивний дохід. Тобто гроші ніби самі працюють на вас, поки ви займаєтеся своїми справами. Звісно, тут є свої нюанси, треба знайти порядних орендарів, бути готовим до того, що іноді щось ламається і треба ремонтувати, платити податки з цього доходу. Це теж робота, але іншого характеру. Ще один цікавий момент, про який варто знати, це так званий фінансовий важіль або leverage. Звучить складно, але суть проста. Щоб купити нерухомість, вам зазвичай не потрібно мати одразу всю суму. Ви вносите перший внесок депозит, по-англійськи deposit, який може бути, скажімо, 10, 15 або 20% від вартості житла, а решту суми позичаєте у банку. Це і є іпотека, по-англійськи mortgage. І от у чому фокус. Якщо ваша нерухомість дорожчає, то ви заробляєте на зростанні всієї вартості, а не тільки тієї частини, яку ви вклали самі.
Наприклад, ви купили квартиру за 200 тисяч фунтів, внесли 20 тисяч, тобто 10% своїх грошей, а 180 тисяч взяли в іпотеку. Через кілька років квартира стала коштувати 250 тисяч, тобто вона подорожчала на 50 тисяч фунтів. Але ви вклали своїх лише 20 тисяч. Виходить, що ваш початковий капітал у 20 тисяч допоміг вам заробити 50 тисяч. Звісно, це на папері, поки ви не продали, і треба ще врахувати відсотки по кредиту та інші витрати, але принцип такий. Ви ніби використали гроші банку, щоб збільшити свій потенційний заробіток. Це потужний інструмент, але й ризикований. Бо якщо нерухомість раптом подешевшає, то ви так само втрачаєте на всій вартості, а борг банку нікуди не дівається. Тому тут треба бути обережним і добре все прорахувати. І ще один важливий момент – захист від інфляції. Ми вже згадували, що гроші з часом втрачають свою купівельну спроможність. Сьогодні за 10 фунтів ви купите менше, ніж 5 років тому. А нерухомість часто розглядають як актив, що допомагає зберегти вартість грошей. Чому? Бо коли ціни на все навколо ростуть, тобто інфляція, то, як правило, зростає і вартість самої нерухомості, і орендна плата, яку ви можете за неї отримувати. Тобто ваші інвестиції ніби йдуть у ногу з інфляцією, а іноді й обганяють її. Це допомагає зберегти і навіть примножити ваш капітал у довгостроковій перспективі. Звісно, все, що я розказав, звучить досить привабливо, але було б нечесно не сказати і про труднощі та ризики. По-перше, високий поріг входу. Особливо тут, у Британії, ціни на нерухомість, м'яко кажучи, немаленькі. Назбирати на перший внесок – це вже велика праця, яка може зайняти роки. По-друге, іпотека. Отримати кредит – це ціла процедура. Банки ретельно перевіряють вашу кредитну історію, доходи, стабільність роботи. До того ж ви берете на себе зобов'язання на багато років вперед. І треба бути впевненим, що ви зможете ці виплати робити. По-третє, додаткові витрати. Купівля нерухомості – це не тільки ціна самої квартири чи будинку, це ще й податки, stamp duty, особливо якщо це не перше житло. Оплата послуг юристів, solicitors, можливо оцінювача, тобто surveyor, страховка, а потім ще й поточні витрати на утримання, ремонт. По-четверте, ризик падіння цін. Як я вже казав, ціни не завжди тільки ростуть. Може статися так, що ви купите на піку, а потім ринок просяде.
Якщо ви планували швидко продати і заробити, можете втратити. Тому нерухомість – це зазвичай інвестиція на довгий термін. По п'яте, ліквідність. Нерухомість не так просто і швидко продати, як, скажімо, акції. Якщо вам терміново знадобляться гроші, процес продажу може зайняти місяці. То що ж робити? Чи варто взагалі про це думати? Я думаю, варто, але підходити до цього треба з розумом і без поспіху. Які поради можна дати? Перше. Почніть з дослідження. Вивчіть ринок у тому районі, де ви живете або де хотіли б купити. Подивіться, які там ціни, яка динаміка, яка інфраструктура. Почитайте місцеві новини, форуми. Друге. Оцініть свої фінансові можливості. Скільки ви реально можете відкладати на депозит, які у вас стабільні доходи. Є спеціальні онлайн-калькулятори, які допоможуть приблизно прикинути, на яку суму іпотеки ви можете розраховувати. Але краще поговорити з професіоналом. Третє. Поговоріть з іпотечним брокером, mortgage broker або mortgage advisor. Це люди, які знають усі тонкощі кредитування, працюють з різними банками і можуть допомогти вам знайти найкращі умови. Часто перша консультація у них безкоштовна. Вони оцінять вашу ситуацію і скажуть, на що ви можете претендувати. Четверте. Думайте довгостроково. Інвестиції в нерухомість – це марафон, а не спринт. Не розраховуйте на швидкий заробіток. Будьте готові до того, що це вкладення на 5, 10, 15 років, а то й більше. П'яте. Не забувайте про якість. Якщо купуєте, звертайте увагу не тільки на ціну, але й на стан будинку чи квартири, на потенційні витрати на ремонт. Іноді краще заплатити трохи дорожче за житло в гарному стані, ніж потім вкладати купу грошей у ремонт. Шосте. Локація, локація, локація. Це золоте правило нерухомості. Гарне розташування, близькість до транспорту, шкіл, магазинів, парків, безпечний район – це те, що завжди буде цінуватися і впливати на вартість вашого житла в майбутньому. Знаєте, для багатьох з нас, хто приїхав сюди до Британії з України, питання власного житла – це не тільки про гроші, це про відчуття дому, про стабільність, про майбутнє для себе і своїх дітей. І хоча шлях до власної нерухомості може бути довгим і непростим, це цілком реальна мета. Інвестиція в нерухомість, якщо підійти до неї виважено, може стати надійним фундаментом для вашого фінансового добробуту і дати таке бажане відчуття впевненості у завтрашньому дні.
Це не заклик бігти і купувати щось прямо зараз. Це просто їжа для роздумів. Можливо, ця розмова допоможе вам подивитися на нерухомість під іншим кутом і почати збирати інформацію, планувати. Що ж, на сьогодні це, мабуть, все, чим хотів поділитися. Сподіваюся, було корисно, інформативно і не надто складно для сприйняття. Головне, не бійтеся великих цілей, розбивайте їх на маленькі кроки і поступово рухайтеся вперед. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також ви можете знайти мої подкасти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. І наостанок, будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати, минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що були зі мною. З вами був Толян UK. Бережіть себе, тримайтеся разом і почуємося наступного разу. Бувайте!